У Твіттері невідомі проводили збори грошей на лікування для матері загиблої захисниці Дар'ї Філіпової. Юлія Малєтіна, знайома загиблої захисниці, дізналася про збори із допису подруги у соціальній мережі. Розповідає, що була здивована, адже мати Дар'ї Філіпової померла кілька років тому.
Звісно, ця історія нас дуже обурює, бо ну, це, це дико. От, багато з нас, власне, волонтерять, і такі випадки, вони, в принципі, дискредитують волонтерський рух як такий, бо якщо люди дізнаються, що якісь шахраї збирають гроші, вони просто перестають довіряти іншим людям, які збирають гроші.
Юлія вирішила провести власне розслідування. За допомогою номерів карток, які були вказані в дописі, їй вдалося встановити прізвище та ініціали власників.
У нас була, було прізвище, ми почали по ньому гуглити і знайшли низку цікавих фактів, що, на, що власне, дві людини займаються шахрайством, займаються багато років. Знайшли коментарі на сайті підтримки, підтримки банку ПУМБ, де вже скаржилися на цю сім'ю. Знайшли декілька інших постів у соцмережах, де так само підсвічувалося, що люди збирають гроші на невідомі кейси, використовують фотографії дворічної, трирічної давнини.
Ми знайшли родину, на яких оформлені ці картки у банках. Житомирянка Тетяна Лацина, на чиє ім'я посилалася в зборах грошей, каже, що про збори дізналася з допису у Фейсбуці.
Я побачила пост на Фейсбуці випадково пана Віктора Тригуби. Ось про те, що вони мене звинувачують у шахрайстві. У шахрайстві того, що чоловіка там фігурує карт, картка і дитини моєї.
Чоловік Тетяни Лацини помер у квітні цього року.
Да, не було цих. Хоча на сьогоднішній день чоловік в мене померлий. Він помер двадцять сьомого квітня цього року. Ну, ще
На момент смерті чоловіка Тетяна вже рік була розлучена і не жила разом із ним.
Почему у меня возникло подозрение, что мне тоже...
Про смерть Юрія жінка дізналася від сусідки. Каже, що спершу мала труднощі з тим, аби потрапити до житла колишнього чоловіка.
Да, не було цих... Потім вона цю половину ще продала. Потрапивши в, в, дійсно в хату, ну, як його збирались хоронити завтра, то нам було, в принципі, спочатку не до цього, ми там, ну, нічого так, так не роздивлялись. Вже трошки пізніше, вже як його похоронили, ми взагалі не побачили ніяких ні документів, ні карток його в хаті, нічого не було. Ні телефона навіть не було, нічого. Дитина теж в мене не сама здорова,
За словами Тетяни Лацини, на її картку гроші не надходили, а донька загубила свою картку ще у квітні.
як і всі ми. Кар- карточку вона загубила, грошей на неї не було, тому ми її не блокували. Просила її, кажу, може, восстанови піди карточку, хай би була.
Ай, не хочу, ай те, ай се.
Ми встановили, до яких банків належать картки, на які користувачі перераховували гроші. Це Приватбанк і ПУМБ. Ми звернулися до них із запитом, аби дізнатись, які були надходження на ці картки, а також за коментарями щодо скарг інших користувачів. У ПУМБі на момент виходу матеріалу нам не відповіли. Докія Кузьменко, представниця Приватбанку, на наш запит повідомила, що не має права розголошувати інформацію про власників цих карток, оскільки це банківська таємниця.
Приватбанк сприяє проведенню необхідних слідчих дій та співпрацює із правоохоронними органами, очікуючи повного та об'єктивного розслідування справ щодо вчинення шахрайства. Зі свого боку, банк здійснить службову перевірку за фактом звернення громадян. Таким чином, до завершення перевірки та у разі проведення слідства, встановлення всіх обставин справи, банк не має права коментувати деталі даної справи.
За словами Романа Гуртовенка, банк може блокувати картки на власний розсуд.
Тобто кожен банк, він з врахуванням там своїх внутрішніх інструкцій, він може робити певні дії із блокування чи розблокування е, рахунками чи картками, які прив'язані до рахунків. Але на це необхідні підстави. Щодо самих, самого розкриття інформації, то банк керується законом України про інформацію, про банки і банківську діяльність, яка говорить про те, що фінансова інформація може розкриватися тільки на запит суду або на запит правоохоронних органів.
Автоматично заблокувати картку померлого банк не може, говорить Роман Гуртовенко. Для цього спадкоємець померлого повинен звернутися до банку сам.
При відкритті спадщини спадкоємці чи нотаріус, який відкрив спадщину, можуть надіслати запит до банку з повідомленням про смерть особи і про накладення блокування на використання коштів, які містяться на рахунках померлої особи.
Дізнавшись, що невідомі від її імені та імені її родини збирають гроші, Тетяна Лацина звернулася зі скаргою до кіберполіції. Журналісти Суспільного надіслали запит до департаменту кіберполіції із проханням прокоментувати цю ситуацію. Ось що ми отримали.
Повідомляємо, що на адресу відділу протидії кіберзлочинам Департаменту кіберполіції Національної поліції України звернень від громадян України щодо шахрайських дій зі збору коштів на банківські картки Лацини Юрія Анатолійовича і Лацини Єлизавети Юріївни не надходило. Електронне звернення від Лацини Тетяни Володимирівни в автоматичному режимі скеровано на адресу Житомирського районного управління ГУНП в Житомирській області.
Департамент кіберполіції Національної поліції України відмовляється коментувати результат розгляду звернення.
Згідно зі статтею триста вісімдесят сім Кримінального кодексу України передбачено кримінальну відповідальність за розголошення без письмового дозволу прокурора, слідчого або особи, яка провадила оперативно-розшукову діяльність, даних оперативно-розшукової діяльності або досудового розслідування, тому відомості кримінального провадження розголошенню не підлягають. Рішення про відмову у наданні запитуваної інформації ви можете оскаржити до Національної поліції України або до суду.
Надія Назарук, Володимир Жабровець, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.